Десь приблизно 17:17 і в нас музична студія. Сьогодні на честь десятиріччя гурту «Бумбокс» ми зустрічаємось з лідером гурту Андрієм Хливнюком. Доброго дня.
Привіт.
А мене попереджали, що ти не дуже, ну, такий розмовляєш, жартуєш і дуже важко тебе, я зрозумів, да? Навіщо вам телефон, я казала у «Матриці», коли ви зараз не ми. А подія, через яку ми запросили Андрія Хливнюка, це десятиріччя гурту, яке буде святкуватися 31 травня у Києві. Буде великий концерт. На честь цього була велика прес-конференція і безліч новин розлетілися телеефірами, радіоефірами, інтернет-ефірами. Всі кажуть, що туру на честь десятиріччя майже не буде, все скасовано через кризу. Чи так, чи ні?
Ні. Буде. Відбудеться концерт і ще серія концертів на підтримку альбому, який називається «Термінал Б», що вийшов півроку тому. Ми продовжуємо грати цей матеріал, цю концертну програму. І так сталося, що нам 10 років і якась певна кількість концертів буде присвячена в цьому році десятиріччю. Це нормально. От, єдине, що ми не рекламуємо ці концерти зараз, щоб зосередитись на концерті в Києві. Це, ну, для нас це визначна подія, знаковий концерт. І ми хотіли би максимально звернути увагу свого слухача на цей концерт. Якщо ви хочете потрапити чітко і ясно на концерт команди «Бумбокс», будь ласка, приїздіть в Київ 31 травня, буде концерт в новій Стереоплазі.
В цей час ведучий ставить запитання, а що там буде таке цікаво, і музикант каже, ну, приходьте і все дізнаєтесь. А можна все, да?
Во!
Тобто ми...
Клас, це було, да.
Добре. Тоді я бачив на сторінці вашій у Фейсбуці, ви намалювали такий графік.
Чекай, це був ти. О, супер, у нас просто...
<laughs> Там троль якийсь вас, да?
Ти ходиш на Фейсбук до нас.
<laughs> Да.
Я знаю цю людину. Це він приходить.
Одна людина, яка лайкнула сторінку Бумбокса у Фейсбуку, це був я. Да.
Да, це ведучий TVI.
Це за останню секунду тільки.
Так.
Ага, здається, ви намалювали графік розвитку гурту за 10 років. І чомусь крива так не спадає і упирається в 14-й рік.
Угу.
Це все, тобто після...
Це я такий сором'язливий.
Угу. А взагалі, як розвиток, він, на ваш погляд, весь час так догори гурту?
Розвиток? Я думаю, що за останні 10 років ми записали десь 55 оригінальних композицій, видали 5 альбомів, це тільки номерних, і зробили більш відомим рагамафін в Україні, започаткувавши традицію Взагалі, ну, деякі гурти, як мені казали знайомі люди, мої, я щось чув, з'явились після нас і були схожими на нас. О, такий я пафосний чувак.
Ну, тут треба подякувати мамі, татові за ці 10 років. Ну, ось на цю камеру.
Мене просто на ту камеру, да, мене просто тут, ну, мікрофон висить, це треба встати і сказати. А якщо не жартувати, я дякую, звісно, всім людям, які доклали до цього руку і допомогли нам від самого початку батьків і до самого кінця тебе, який лайкнув сьогодні в нас в Фейсбуку. Супер.
А ви їздите з концертами Україною, Росією і навіть Європою.
І навіть це класно, да.
І навіть Європою.
<laughs> Це супер.
І десь в Європі плануються ваші концерти, а навіть там восени, так здається?
Дивись, ну, за 10 років ми приблизно 700 концертів зіграли в більш ніж 10, а може й більше країнах світу. От, наразі питання всі, знаєш, згуртувались до Росії, України і навіть Європи. Просто ти не перший, друже, хто це питає. Восени, як і минулого року, але вже в більш широкому значенні цього слова, відбудеться тур країнами Західної Європи. От, заплановані концерти в столицях Східної, не тільки, ну там, скажімо, Варшава, Лондон, Берлін. Ну, то так.
А не варто на честь 10-ї річниці зробити таку, може, книгу рекордів бумбоксу?
Це було би круто. Ти верстаєш, я пишу.
А можна якісь матеріали взяти?
Домовились?
Ну, я знаю, що, наприклад, одна прихильниця ваша, вона зробила книгу текстів бумбоксу.
Так.
І вам її вже подарувала, чи тільки так запостила на Фейсбуці, знову ж таки?
Ти знаєш, шлях трошки такий довгий від людини, яка робить, до мене особисто, але я бачив ну, картинку цього шедевру, і мені, я не можу сказати, що мені було байдуже. Ні, це дуже приємно. Взагалі за 10 років нам надарували стільки всякого всього, і люди так якось тепло і класно відносились до наших концертів, що ми навіть почали звикати до цього, але це неправильно. А і Б. Запам'ятались, я знаю, що ти спитаєш далі, що мені запам'яталось.
А можна я спитаю?
Ну, то давай, давай.
Тобто, ну, просто там режисери, вони кажуть, ну ти ж хоч щось скажи. А який подарунок від прихильників вам запам'ятався найбільше за останні 10 років?
Porsche Cayenne, ну, один із двох, рожевий. Це він був класний. Той був турбований просто, а той простий. І от простий не так запам'ятався, а той непогано. Там салон новий, ну цікаво.
Зараз вони є, так?
Да, фірма Porsche випускає ці машини і сьогодні, так.
Є? А, ну, добре. А в мене запитання про Україну, про Росію, про Європу. А ви були навіть і в Бразилії, так здається?
Ні, в Бразилії я ніколи не був.
А як же у мене тут написано 3 березня, ну, подивись, от, прем'єра кліпу «Ти одна», зйомки якого проходили в Бразилії. Ну як?
Так, зйомки проходили, а я тільки не їздив.
А, тобто це були зйомки без тебе.
Іноді так буває, да. Я, розумієш, було чим зайнятися цієї зими і в Бразилію якось не поїхав. Хоч це і ні разу не смішно.
Тобто ми можемо зараз передивитися кліп, який знімався в Бразилії на пісню «Ти одна», де тебе там навіть і нема.
Я би скажу точніше, я скажу, це, я записую чуть повільніше.
Це вірші. Це помітив вірш?
Ти знаєш, щоб бути вже остаточно, от крапку вже поставити, то ми зараз з тобою подивимось кліп української команди «Бумбокс», який пісня була записана в Берліні в студії «Трікс», а росіяни і інші національності різні чудові люди, талановиті, а саме режисер Вілкс і його команда, поїхали в Ріо, в фавели. І в Бразилії аматорські актори по сценарію російському для української банди грали. І все це мультинаціональна команда зробила це відео для того, щоб його ніколи не показували по ТВ. Ми сподівалися, що це буде неформатним відео.
Це інтерконтинентальне відео.
Чорт забирай, так.
Да. На пісню «Ти одна». Дивимось.
Anda, anda lá com essa porra aí que eu tô com fome. Quer ajuda? O que você acha? Para, para, tá maluca, porra? Para, para, porra! Com essa... O que eu tenho a ver com isso? Para, porra! Vem cá, vem cá. Presa aí, aqui, aqui! Ai, ai, só pra prender o... Aí. Porra.
I used to be the apple of your eye. I had you with me every day. Чего же мне не хватало сил или слов? Это не меня не по течению несло. Кто там за рулем? Предъяви права. Все по номерам, и только я один в дрова. Некуда бежать, кто кого поймет. Добрые советы в основном наоборот. Или будет брод, или утону. Обожал как родину и не любил как страну. Излучаешь свет, дай какой-то знак. Я себе не верю, мне необходимо знать, будем или нет. Оторви и брось, пару тысяч за одну и пару метров врозь. Вы терпеть, вы стоять, вы кричать, но не сдать. Вы молчать, выходить, не предать. Я и слово давал, вы печать, До дна, ты одна. Высказать, подчеркнуть, выкинуть, выбежать, постараться забыть, психануть и запить. Я нырял глубоко, доставала со дна. Ты одна, я за тобой на луну и обратно. Из головы моей тебе эти звуки. Держаться за руки — это бесплатно. Не уходи, продолжай в том же духе, чего тебе не хватало. Красивых фраз, я же обещал себе, что в последний раз, если есть обязы, должны быть и права. Все по номерам, и только я один.
Я попереджав.
Добре, я не зрозумів, але можна пояснити, як текст поєднується з відео? І взагалі варто, щоб текст кліпа на пісню поєднувався якось там з відео?
Ти знаєш, у моїх друзів, досить близьких, команди під назвою Ляпіс Трубецькой є такий текст «Нужен кліп». Ціла пісня про те, як відео не поєднується з текстом. Але в даному випадку конкретному поєднується.
Угу.
Чому? Тому що це не тільки пісня про молоду пару, що лаються і миряться. Це пісня про різні суспільства, різних людей, різних країн, які переживають не найкращі часи, але вони з оптимізмом дивляться в майбутнє, незважаючи на те, в яких умовах вони живуть, вони розуміють, що можна змінити все на краще. І відносини в сім'ї, і те, що навколо нас, і в країні, і в нейборхуді. Більш того, розумієш, мені особисто саме емоція і, скажімо, картинка, люди, які погодились працювати для, просто послухавши пісню команди через океан, яка десь там в Україні, і сказали: окей, ми залюбки будемо зніматись, ми все, що по сценарію треба, ми зробимо. Це був квест, квест крутий, крутого режисера, який зняв дуже багато таких, знаєш, класних відео, схожих на кліпи команд. І ось щось не схоже, на що ми підписались і сказали: окей, добре, знімай, а потім просто вже вибору не було, <laughs> довелося приймати.
А ще про одного друга, який знявся в твоєму відео, і я сподіваюся, це відео таке ж бомбезне.
Там нікого... Та супер.
Олександр Цикало знявся в кліпі на пісню «Номер скрит».
Так.
А що поєднує вас і Олександра Цикало?
Повага моя до нього, наша дружба, прихильність його до творчості команди, гастрольний досвід.
Угу. А він там зіграв кого?
Себе. Він зіграв гастролюючу особистість. Він зіграв людину, Ну, фактично, яка записує, співає, виконує цю пісню в різних обставинах, умовах.
Ще про одного друга твого, Дмитра Шурова.
Так.
Він буде присутній на концерті, який присвячений десятиріччю гурту?
Я позвав його, я не знаю, прийде, не прийде, але я покликав.
Це було запрошення, тобто ти надіслав йому і він отримав?
Офіційно, так, я йому надіслав запрошення, в якому: шановний Дмитре, якщо ви не прийдете, ну і так далі.
А ще один друг твій, це Сергій Притула. Ми з ним зустрічалися. Він каже, що він не буде ходити на концерти групи «Бумбокс», тому що коли ти слухаєш платівку, там «Чорні обої, біла пода».
Ага, так.
Тобто ти розумієш, як треба підспівувати, а концерт це взагалі не так, як на платівці записано. Він каже, я намагаюся підспівувати, я не можу підспівувати. Можна якось запросити таких вибагливих слухачів, як Притула, щоб вони все ж таки прийшли на твій концерт?
Ну, курс вокальної майстерності, потім, мабуть, курс історії мистецтв і музичної літератури слід пройти, пояснити, що таке імпровізація, зокрема, і джазова або рок-імпровізація. І після цього Сережа може приходити, нормальна тема.
Коли можна буде купувати книжку під назвою «Бумбокс. 10 років у фотографіях»?
Тобі не треба, я тобі так подарую.
Угу.
<laughs> Я сподіваюся, що на днях робота над книжкою.
Добре.
Дивіться, за 10 років ми маємо величезний матеріал фотографій, тони, бекстейдж так званих фотографій, тобто фотки, які ніхто не бачив. Ну, вони зняті були або нами, або фотографами, які їздили в тури з нами, і не були опубліковані. Це досить цікавий, повір мені, матеріал. Це тобі не якийсь глянцевий часопис. От, і книжка ця зараз, там всі ці фотки розбиті по роках. І дизайнери, які роблять книжку, зіткнулися з дуже величезним куском роботи, тому що уяви собі, всі ці тони матеріалу якось устаткувати, заверстати і видати. Я сподіваюся, що ми надрукуємо її вже цього літа.